Привіт, друзі! Дуже радий вас бачити знову на цьому каналі. Сьогодні ми вирушаємо в захоплюючу подорож у царство влади, амбіцій та лідерства. Ми будемо говорити про архетип бренду "Правитель". Бренди-правителі – це завжди про статус, про контроль та відповідальність. Це впевнені в собі люди, які знають, чого вони хочуть і як цього досягти. Як завжди, я покажу вам приклади брендів та реклам цього архетипа. Ви побачите, як різні бренди-правителі викликають повагу та надихають інших на велич. Мене звати Сергій Горенко, консультант з маркетингу, а також лідер агентства маркетингових досліджень Brave Research. Давайте розбиратися, як використовувати імідж влади та лідерства, щоб створювати позитивний вплив на бренди і бізнес загалом. Архетип правителя є впливовою фігурою. Він характеризується владою, контролем і амбіціями. Правитель прагне контролювати, бере на себе відповідальність і завжди демонструє лідерство. Він системний, він організований, справедливий, при цьому дуже могутній. Безліч прикладів у сучасній поп-культурі. Давайте згадаємо культовий серіал «Гра престолів», де боротьба за владу займає центральне місце в історії. Ми бачимо велику кількість королев та королів. Король Чала з «Чорної пантери» також відображає сутність правителя. Гарним прикладом може бути Муфаса з «Короля Лева». Він занадто короткий час у мультфільмі, щоб сильно вплинути на загальну історію, але його присутність, його етика та мораль допомагають керувати діями Сімби та визначати тип світу, у якому всі б хотіли жити. Добрий король веде свою країну до битви, щоб захистити своїх підданих. Він сам ризикує небезпекою битви і часто посилає підданих на смерть. Насправді, кращий з королів завжди миротворець. Дон Віто Корлеоне, зображений у великому хрещеному батькові Маріо П'юзо, ідеально втілює архетип правителя. Віто Корлеоне є беззаперечним главою італійської злочинної родини Корлеоне. Він відомий своїми швидкими, впевненими та одночасно мудрими рішеннями, будь то бізнес, сім'я чи особиста вендетта. Як справжній правитель, він надає пріоритет безпеці та добробуту своєї родини. Ці характеристики разом малюють портрет Дона Віто Корлеоне як типового втілення архетипу правитель. Він користується владою, повагою та авторитетом у кожному аспекті свого життя. Бренди можуть використовувати архетип правителя для донесення повідомлень впевненості, лідерства та стабільності. Під архетипом правителя бренди в більшості випадків прагнуть домінування ринку. Вони завжди обіцяють сильне керівництво та порядок, а також авторитетний і дуже рішучий голос бренду. Чудовим прикладом тут є Rolls-Royce, символ розкоші та вишуканості. Але ми розпочнемо з іншого автомобільного прикладу архетипу правителя. Німецький автогігант Mercedes-Benz. Майже всі повідомлення Mercedes включають слоган «найкраще або нічого». Бренд натякає, що вони створять найкращий автомобіль, незважаючи ні на що.
Ми всі знаємо, що компанія має майже непорушну репутацію в виробництві високоякісних, преміальних і надійних автомобілів. Давайте подивимося чудову рекламну кампанію Mercedes, побудовану на стилістиці правителя.
Mood-changing technology at the touch of one button.
Let it be your night. Wait a minute, gonna kiss yourself and put some loving in it. You're so hot, yeah, better than love. Have a good life that you will never forget. And feel so fine, I like your style, the time is right, the flacker and I'm on up.
Наступний приклад бренда правителя – це Hugo Boss. Бренд втілює риси правителя у своєму імені та іміджі бренду. Як справжній правитель, Hugo Boss прагне постачати продукцію найвищої якості та майстерності. Лише тонкі деталі та вишукані матеріали в стильній компанії Hugo Boss.
Focus takes us forward, beyond the attainable, towards the exceptional. Stepping forward into the light, we open up to endless possibilities in a limitless future, drawn into focus.
Друзі, перш ніж рухатися далі, будь ласка, не забудьте натиснути кнопку підписатися та увімкнути дзвіночок сповіщень, щоб не пропустити багато цікавого не лише про архетипи, а й про інші теми маркетингу. Звісно, якщо вам подобається контент, ставте лайк та, та більш того, за посиланням нижче ви можете скачати безкоштовний пі ді еф-файл, де ми зібрали характеристики всіх найпоширеніших архетипів із прикладами брендів і рекламних кампаній. А ми повертаємось до прикладів брендів-правителів. Годинники Rolex створюють враження, що ті, хто їх носить, переможці. Rolex на вашій руці демонструє ваш статус, силу та впевненість. Їхній слоган «Кожен Rolex розповідає свою історію» привертає увагу успішних людей, розповідаючи їхні історії. Давайте подивимось на його величність Роджера Федерера в рекламі Rolex.
Thirty love.
So yeah, this uh, particular watch, the Datejust, um, yes, has value for me because uh, I wore it at the, the trophy shot when I won my fifteenth Grand Slam uh, title, which was a record at the time. And, uh, you know, it was something that maybe many people thought was never gonna be broken. And the Datejust is one of my favorite watches in general. And I remember when I received the watch, it had a little bit of violet or purple in it, which always reminds me as well of uh, Wimbledon with the, the purple and, and green and, and everything that goes with Wimbledon, as we know. So it was like the perfect storm, and uh, the watch was part of that.
Є ще одна чудова реклама Rolex з Джеймсом Кемероном, Мартіном Скорсезе, Алехандро Іньярріту та іншими великими режисерами. Перегляньте цю рекламну кампанію в YouTube, якщо хочете зрозуміти стилістику правителів краще. Ну а наступний приклад – це Louis Vuitton, розкішний французький модний бренд, який використав такий самий підхід, показуючи іншого великого переможця – Ліонеля Мессі.
Though nothing, nothing will keep us together. Oh, we can be heroes just for one day.
І як завжди в нашій серії відео про архетипи декілька прикладів українських брендів, цього разу правителів. Тут все досить просто. Стабільні та впевнені бренди-лідери своїх категорій, як правило, мають риси правителів. Ем ха пе або Миронівський хлібопродукт – це один з найбільших агрохолдингів України, що виробляє продукцію під брендами «Наша ряба» і не тільки. Ем ха пе демонструє лідерські якості у своєму секторі, забезпечуючи високу якість продукції та стабільність поставок.
Гомілка чи четвертина? Четвертина чи гомілка?
Гомілка гривню береже.
М'ясо до двадцяти відсотків більше.
А мороки менше.
Вари, смаж, тушкуй, запікай, а потім смачно наминай. Гомілка гривню береже. Наша ряба.
Інший приклад правителя – це Нова пошта, лідер на ринку логістичних послуг в Україні. Нова пошта відома своєю надійністю, швидкістю доставки та широким охопленням, що дозволяє їй утримувати провідні позиції в індустрії.
Також гарні приклади – це найбільший інтернет-магазин «Розетка», це Приватбанк, це Київстар, який, до речі, ми вже згадували у відео, присвячених іншим архетипам, Творець і Дбайливий. Всі ці бренди мають декілька архетипів, але впевнене лідерство і висока якість – це риси саме правителя. А подивимось ми рекламу бренду Ajax, це український виробник систем безпеки, який займає лідируючі позиції як на українському, так і на міжнародному ринках. А, ну, які характеристики тут правителя? Високі стандарти якості, контроль та надійність, як результат, впевнене лідерство у своїй категорії.
В ідеальному світі всі неприємності трапляються тільки не з тобою. Система безпеки Аякс. Твій захист для неідеального світу.
Давайте підсумуємо. Якщо у вас бренд з архетипом правитель, комунікацію вибудовуєте краще у діловому ключі. Просто ставтеся до кожного клієнта як до партнера. Для реклами робіть основний фокус на успіху та лідерстві, якого досягне кожна людина за допомогою вашого товару чи послуги. Бренди-правителі виділяються своєю вишуканістю, впевненістю, якістю та стабільністю. Особливу увагу бренди-правителі приділяють постійному виправленню помилок та покращенню свого продукту. Іншими словами, все повинно бути в ідеальному порядку, повний контроль над усіма процесами і дуже обмежений простір для помилок. Бренди-правителі у більшості випадків дорогі. Ймовірно, дорого тут не зовсім коректне слово, бо культура правителя орієнтована на надання найкращої можливої якості та цінності за справедливу ціну. Наприклад, Rolls-Royce. Хороший автомобіль, мабуть, за справедливу ціну. Треба зазначити, що бренди правителів завжди викликають повагу і захоплення, а також залишають помітний слід у світі. Дякую, що приєдналися до нас у цій подорожі у світ влади та ультимативної якості. Якщо це відео було цікавим для вас, будь ласка, не забувайте поставити лайк, підписатися та поділитися своїми думками в коментарях нижче. Також завантажуйте безкоштовний пі ді еф-файл із характеристиками усіх ключових дванадцяти архетипів Юнга за посиланням нижче. З вами був Сергій Горенко, маркетинг-консультант та лідер агентства маркетингових досліджень Brave Research. Бережіть себе та до нової зустрічі в наступному епізоді, який, до речі, буде присвячений безтурботному та дуже милому архетипу невинний. Бувайте!